Ми всі знаходимося у подорожі, і я вірю, чим більше ми усвідомлюємо цю подорож і тим більше виборів робимо свідомо, тим краще стає наш шлях. Він може бути легшим, швидшим, приносити нам більше радості, кращого здоров'я і справжні нагороди життя. Привіт, друзі! Це невеличка мотивація та налаштування на успішний день від Луїзи Хей. Ти не обмежений лише своїм фізичним тілом. Ти чиста свідомість. Ти божественне величне вираження життя. Ти пов'язаний з кожним його аспектом. Ти не підкоряєшся впливу жодної іншої людини, місця чи обставини. Бо єдиний, хто думає у твоїй голові, це ти. Саме ти маєш силу творити. Саме ти маєш останнє слово у своєму житті. Ми прийшли у цей світ із повною свободою і робимо вибори у власних думках. Жодна людина, жодне місце чи річ не можуть думати за нас, якщо ми цього не дозволимо. Ми єдині, хто створює думки у нашому розумі. У нас є повна свобода. Те, що ми обираємо думати і в що вірити, здатне змінити наше життя до невпізнаваності. Я вільна думати прекрасні думки. Я виходжу за межі минулих обмежень у простір свободи. І я стаю тим, ким була створена від початку. Я відпускаю всі страхи і сумніви. Страхи і сумніви – це лише гальма, що затримують нас від того добра, яке ми самі ж і хочемо впустити у своє життя. І я обираю відпустити їх. І я обираю звільнитися від усіх руйнівних страхів і сумнівів. І я приймаю себе. Я створюю мир у своєму серці та розумі. Я кохана. Я в безпеці. Божественна мудрість веде мене. Навчися чути свій внутрішній голос. Ти точно знаєш, що робити. Я роблю правильні вибори протягом цього дня. Божественний розум постійно скеровує мене на шляху до здійснення моїх цілей. Божественний розум постійно скеровує мене на шляху до здійснення моїх цілей. І я у безпеці.
Я люблю життя. Щоранку, коли я прокидаюся, я отримую дар – ще один новий чудовий день. День, який я ще ніколи не жила. Він принесе свої особливі події, і я радію, що живу. Жити повноцінно і вільно – це моє природнє право від народження. Я віддаю життю саме те, що хочу отримати від нього. Я люблю своє тіло. І я щаслива жити у цьому чудовому тілі. Воно подароване мені на все життя, і я ціную його та піклуюся про нього з любов'ю. Моє тіло дорогоцінне для мене. Я люблю кожен його сантиметр, і те, що бачу, і те, чого не бачу. Кожен орган і кожна залоза, кожен м'яз і кожна кістка, кожна клітинка. Моє тіло відгукується на цю любовну увагу, даруючи мені здоров'я і життєву силу. Я створюю спокій у своєму розумі, і моє тіло відображає цей спокій як досконале здоров'я. Я перетворюю кожен досвід на можливість. Коли у мене виникає проблема, а вони трапляються у кожного, я відразу кажу собі: з цією ситуацією вийде тільки добро. Це легко вирішиться на благо всіх. Все добре. Я в безпеці. Я повторюю це знову і знову. Це заспокоює мене і дозволяє Всесвіту знайти найкраще рішення. Кожна проблема має своє рішення. Кожен досвід – це можливість для мене навчитися і зростати. І я у безпеці. Я у спокої. Глибоко в центрі мого буття є нескінченне джерело миру, як гірське озеро, глибоке і спокійне. Жодна людина, жодне місце чи зовнішній хаос не можуть доторкнутися до мене, коли я в цьому просторі. Тут я спокійна. Мої думки ясні. Я отримую божественні ідеї. Я наповнена миром. Божественний мир і гармонія оточують мене і живуть у мені. Я відчуваю терпимість, співчуття і любов до всіх людей, і до себе також.
І все ж, коли ми говоримо про силу думки та внутрішню свободу, важливо пам'ятати, ми не лише свідомість, а й енергія. Наш час на землі обмежений, але те, як ми використовуємо свою енергію, може змінити якість усього життя. Наше життя складається з часу та енергії. Час невпинно спливає для всіх однаково. Ти сидиш – він іде. Ти спиш – він йде. Ти працюєш чи нічого не робиш – він все одно минає. Ти щасливий чи нещасливий – час все одно спливає. Для всіх нас час закінчується. Єдине, чим ми можемо розпоряджатися, це енергією. Якщо ти піднімаєш рівень своєї енергії, те, на що інші витрачають десять років, ти можеш зробити за один. Це означає, навіть якщо ти проживеш тут сто років, твій вплив може виглядати так, ніби ти жив тисячу. Просто тому, що ти навчився управляти своїми життєвими енергіями. Бо по-справжньому впливовою людиною означає стати свідомим. Але якщо ти застрягаєш у примусових циклах, твоя енергія витрачається даремно. Уявімо добу. Більшість людей сплять по вісім годин. Це вже третина життя. Ще дві-три години минають щодня на базові потреби. І виходить, що половину життя щодня витрачається на обслуговування тіла, а з іншою половиною, якщо придивитися уважно, більшість рухів тіла, думок, емоцій теж йдуть у примусові повторення. Але якщо ти трохи чутливий до життя, то зрозумієш, найбільша перешкода твоєму житті – це ти сам. Головне нагадати собі – я не є проблемою. Мої думки, мої емоції, моє тіло не є проблемою. Це мої інструменти, а не перепони. І саме тому так важливо навчитися спрямовувати енергію туди, де вона приносить плоди. Видатні люди завжди знаходили спосіб налаштовувати свій розум і тіло так, щоб бути провідниками творчості і сили. І я хочу навести приклад однієї жінки, яка зробила це по-особливому. Вона завжди прокидалася рано. Ще затемна, коли довкола панувала тиша, Тоні Морісон вставала, аби писати. Вона тихо рухалася по квартирі, готувала свою першу чашку кави, сідала за стіл і в той час, коли розум прояснювався, а сонце сходило і заповнювало кімнату світлом, вона писала.
Вона робила так роками, це був її ритуал, звичка, якою користувалися не лише письменники, а й безліч цілеспрямованих людей протягом історії. Кожен письменник знаходить свій спосіб наблизитись до того простору, де відбувається контакт, де він стає провідником, де включається таємний процес. Для мене світло – це сигнал переходу. Важливо бути там ще до того, як воно з'явиться. Це дає мені силу. Але водночас у цьому був і глибокий практичний сенс. На початку своєї кар'єри Моррісон була не лише письменницею, вона була самотньою мамою двох маленьких синів. Її дні займала робота редакторки, щохвилини поруч були діти, а пізнім вечором вона вже була виснажена. Тому залишалися лише дорогоцінні ранкові години між ніччю, що відходила, і світанком, що наставав. До першого «мамо» від дітей, до стосу паперів з роботи, до дороги в офіс, до телефонних дзвінків, рахунків та посуду. Саме тоді вона могла бути письменницею. Рано вранці вона була вільною. Рано вранці вона була ясною, впевненою, сповненою енергії. Рано вранці обов'язки ще існували лише в теорії. І все, що мало значення, це історія, натхнення і мистецтво. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році вона сідала за свій перший роман, щойно розлучена, тридцятичотирьохрічна, одна з небагатьох темношкірих жінок у майже цілком білому чоловічому літературному світі. І все ж у її відчуттях це було найвище з можливого життя. Вона вже не була дитиною, але при всіх відповідальностях усе було досить просто. Її діти потребували, щоб вона була дорослою. Так само цього потребував і її незавершений роман. Прокинутися, з'явитися, бути присутньою, віддати все, що маєш. І вона це зробила. Навіть після того, як у тисяча дев'ятсот сімдесятому році вийшов її перший роман «The Bluest Eye» і отримав захоплені відгуки, Тоні Моррісон не зупинилася. Вона написала ще десять романів, дев'ять нонфікшн книжок, п'ять дитячих книг, дві п'єси й низку оповідань. Вона здобула національну книжкову премію, Нобелівську премію та президентську медаль.
Але понад усі ці нагороди найбільше вона пишалася тим, що зробила це все, залишаючись чудовою матір'ю. Матір'ю, яка працювала і водночас виховувала дітей. Звісно, прокидатися так рано – це не завжди приємно, але саме в цьому був її секрет. Бо життя – це не вершина, яку треба здолати. Життя – це траєкторія, по якій ми рухаємося. Наше існування складається з часу та енергії. Час спливає для всіх однаково. Ти сидиш – він минає, ти спиш – він минає. Ти працюєш чи нічого не робиш – він усе одно спливає. Ти щасливий чи нещасливий – час спливає. Усіх нас час покидає. Єдине, що ми можемо змінювати, це якість нашої енергії. Коли ми піднімаємо свою енергію на вищий рівень інтенсивності та можливостей, ми можемо зробити за рік те, на що інші витрачають десять. І тоді, навіть якщо ми проживемо тут сто років, відчуття від нашого впливу буде таким, ніби ми жили тисячу. Бо справжній вплив визначається тим, наскільки свідомими ми стали. І все це нас повертає знову до ранку, бо саме вранці ми вільні. Навіть ті, хто здобув від ранніх підйомів найбільші переваги, визнавали – це завжди боротьба. Ми думаємо, я не жайворонок. Але правда в тому, що ніхто не народжується людиною ранку. Просто в цей час ми ще свіжі і не обтяжені днем. Гемінгвей любив повторювати, він прокидається рано, бо тоді ніхто не заважає. І коли навколо прохолодно, ти сідаєш писати і поступово зігріваєшся від роботи. Морісон казала, що саме вранці почувалася впевненішою і яснішою, поки день ще не забрав її сили. Вона чесно визнавала, увечері я вже не дуже розумна, недотепна і невинахідлива. І ми всі це знаємо, після звичайного дня з рутинними розмовами, розчаруваннями та втомою важко бути натхненним. Але ранок – це інший час. Тоді в нас ще є воля. Ось чому багато керівників ідуть у спортзал саме вранці, бо знають, пізніше вони вже можуть не знайти сили. Ось чому ми читаємо і думаємо зранку, бо пізніше може не бути часу. Ось чому тренери приходять до залу першими, щоб мати перевагу. Будь активним, поки ти свіжий, поки можеш. Схопи цю годину до світанку, схопи цей час до того, як почнеться трафік. Схопи її тоді, коли ще ніхто не дивиться, коли всі інші ще сплять.
Навіть Марк Аврелій, наймогутніший чоловік світу, у своїх роздумах переконував самого себе вставати на світанку, коли тіло хотіло лишитися під ковдрою. «Невже для цього я створений?» – питав він, – «щоб лежати в теплі. Так під ковдрою приємно, але чи для того ми народжені, лише щоб відчувати приємність? Це те, на що ми готові витрачати подарунок життя, цей унікальний момент, який ніколи не повториться?» Він нагадував собі: подивись на рослини, птахів, мурах, павуків і бджіл. Вони всі роблять свою роботу, впорядковують світ як можуть. І ти не хочеш виконати свою? І тут ми, тисячі років по тому, все ще натискаємо відкласти будильник. Все ще відмовляємось від найпродуктивніших годин дня, втрачаємо час до того, як світ остаточно прокинеться. Чому ж ранок здається таким святим? Можливо, тому що ми торкаємося традицій предків, які також вставали рано. Молитися, працювати на землі, носити воду з річки чи колодязя, подорожувати пустелею до сходу сонця. Тож, коли важко прокинутися, нагадай собі, звідки ти, пригадай традицію, пригадай, що поставлено на карту. Подумай, як це робила Морісон. Подумай про її бабусю, якій було ще важче. Подумай про сотні поколінь до тебе, які вставали на світанку. І зрозумій, яке це щастя бути живим. Радій, що прокинувся, бо це завжди краще, ніж альтернатива, яку одного дня ми всі зустрінемо. Відчувай радість від того, що можеш робити те, що любиш. Цінуй цей час. Але найголовніше – використовуй його.